Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Олег Савичук та моя колега Оксана Заболотна. Зараз ми будемо говорити про ініціативу нардепів позбавити виплат суддів, яких підозрюють у злочині. Анастасія Радіна, одна із співавторок законопроекту, навела приклад скандального судді Аблова, який не зміг добровільно піти у відставку тільки через те, що скандал довкола його потенційних виплат та його потенційного виходу у відставку підняли антикорупційні організації. А сам він насправді міг піти, міг отримати довічні виплати, які отримують судді, які йдуть у відставку. І це насправді величезні суми під сотню тисяч гривень щомісяця. Але чому він хотів піти у відставку? Щоб його не звільнили за дисциплінарний проступок. Саме це той суддя, який дозволяв розгін Майдану у грудні тринадцятого року. Суддя, до якого була купа питань з боку антикорупційних організацій, чому він, в принципі, лишається суддею, чому він, в принципі, здійснює правосуддя. І таким чином, якщо ухвалять цей законопроект, вважається, що це трошки покращить ситуацію, як мінімум гроші з державного бюджету не будуть йти таким суддям, до яких є багато питань. Тому, Оксано, можеш детальніше пояснити, який механізм пропонують народні депутати для того, щоб запобігти таким випадкам?
Народні депутати пропонують, що Вища рада правосуддя не розглядає заяву про відставку судді на час дисциплінарного провадження, внаслідок якого його можуть звільнити з таких підстав: порушення вимог несумісності, вчинення істотного дисциплінарного проступку, грубе чи систематичне нехтування обов'язками, що є несумісними статусом судді, а також порушення обов'язку підтвердити законність джерел походження майна. Олеже, в мене до тебе є запитання. Навіщо окремо прописувати в законі підстави, коли суддя не може піти у відставку? Невже В Р П закриватиме очі на те, що суддя відмовляється пояснювати, наприклад, походження майна?
Ну, насправді зараз в чинному законі однією із підстав для дисциплінарного провадження стосовно суддів є те, що вони невідомо звідки взяли майно і відмовляються пояснювати його походження. І через інститут притягнення до дисциплінарного, до дисциплінарної відповідальності суддю можуть попередити, можуть скасувати йому виплати на певний час, а можуть і, в принципі, звільнити його з посади судді. І звільнення з посади судді через таку процедуру фактично забороняє в подальшому судді йти у відставку і, відповідно, отримувати право на довічне утримання і на одноразову грошову допомогу у зв'язку з виходом у відставку.
Друга частина цього законопроекту якраз і стосується суддів, що робити з суддями, яких підозрюють у злочині. Зокрема, народні обранці пропонують заборонити виплачувати щомісячне довічне грошове утримання суддям, які є підозрюваними чи обвинуваченими у вчиненні умисного злочину.
І генеральний прокурор чи його заступник у триденний строк мають повідомити пенсійний фонд про оголошення судді підозри і подальші дії. Якщо суддю притягають до відповідальності, він втрачає право на довічне утримання. І також законопроєктом забороняють виплачувати вихідну допомогу судді у зв'язку з відставкою, якщо він є підозрюваним чи обвинуваченим у вчиненні умисного злочину.
Як ти думаєш, наскільки це доцільно робити по відношенню до суддів, по-перше, яких тільки підозрюють, і по-друге, чому в цьому процесі задіяна саме Генеральна прокуратура?
Загалом ця ідея, вона виглядає насправді начебто хорошою, але тут є один дуже критичний момент, на який ти вказав. Ніхто не є винним, поки немає рішення суду. Тому те, що коли тільки людина підозрювана або навіть обвинувачена, але немає остаточного рішення суду і її вже позбавляють якихось виплат, це може використовуватись насправді в тому числі Офісом Генерального прокурора для тиску на суддів. Також пропонується заборону цих виплат суддям, які є підозрюваними або обвинуваченими у вчиненні умисного злочину, і не вказано, якого саме злочину. Це може бути злочин, не пов'язаний взагалі ніяк з їхньою професійною діяльністю, але водночас вони будуть позбавлені виплат, які стосуються їхньої діяльності.
І при цьому в законопроекті немає якихось запобіжників, на мою думку, оскільки е, я бачу таку ситуацію. Є суддя е, у відставці, і на нього треба якимось чином вплинути. Беруть, відкривають кримінальну справу, шиють під нього якісь там правопорушення, вони можуть бути пов'язані з його діяльністю, швидше за все вони не будуть пов'язані. Це може бути навіть якийсь е, злочин невеликої тяжкості, там.
Зберігання наркотиків.
Так, от, до речі, абсолютно стандартна ситуація за часів Віктора Януковича, коли раптово у людей знаходили п'ять грам певних наркотичних засобів, і все, перепрошую, це кримінальна відповідальність. Звідки воно взялося, невідомо, але сам факт є, тому людина, перепрошую, ти тепер злочинець. І тут може бути абсолютно аналогічна ситуація. І при цьому це може поширитися на дуже довгий час, поки розглянуть в першій інстанції, в другій інстанції, може навіть і в касації. Це роки, там рік, два, три, може навіть ще більше. І на цей час, поки під людину шили справу, вона буде позбавлена виплат. І наскільки це співмірно з тими ризиками, які несе суддя, який вчинив, можливо, вчинив злочин, з тим, щоб позбавити його виплат, я, чесно, не впевнений.
Так, з одного боку, цей законопроект начебто є позитивним, бо він захищає репутацію судової гілки влади від недоброчесних суддів. Зараз більше половини громадян не довіряють судовій системі загалом, що свідчить загалом про конфлікт між людьми і судами і про брак їхньої взаємодії і співпраці. І загалом цей законопроєкт, якби він був ухвалений, він би якось зменшив суспільну напругу. Бо кожен злочин, де учасником є суддя, він різко негативно сприймається у суспільстві, і це підвищує градус конфлікту і недовіри між суспільством і судами. Але загалом про всі ті застороги, які ти сказав, про можливі зловживання правоохоронними органами цими нормами, насправді, як на мене, вони несуть більше ризику, ніж позитиву.
Ну, тобто доцільно було б як мінімум, щоб це робила не Генеральна прокуратура, а орган суддівського врядування, Вища рада правосуддя. І це б таким чином забезпечило певний ступінь незалежності суддів, В Р П могла б відкидати ті звинувачення, які вона, очевидно, вважає безпідставними, або які вважає тиском, і далі вже хай прокуратура в порядку судового розгляду доводить, чи людина винна, чи не винна, і так далі, тому подібне. І тут значно б спав би оцей от рівень недовіри і рівень конфлікту між правоохоронними органами і органами суддівського врядування, і тими ж самими суддями. Тому, як на мене, законопроект хоч і має певні позитивні речі, які могли б зменшити суспільну напругу і могли б збільшити потенційну довіру до судової гілки влади, на практиці воно може мати значно більше ризиків, ніж переваг.